Хочемо молитися на своїй мові, ходити до своєї української церкви і взагалі не мати ніяких справ із московським патріархатом. Це все дуже просто.
В залі сільського клубу аншлаг. Зо дві сотні жителів усієї Шибарівської громади, попри сніг та мороз, дізнавшись про візит знімальної групи «Радіо Свобода», з'їхалися до села Кузьмин. Хочуть ще раз підтвердити рішення більшості тутешніх селян змінити канонічне підпорядкування місцевої Свято-Різдво-Богородицької церкви і приєднати її до П Ц У замість У П Ц.
Це неповага. Сьогодні ми, онуки наші, строїли, будували і гинуть на війні, і ми сьогодні хочемо, щоб правилось нашою рідною українською мовою. Отак, як ми хочемо напитися своєї кринички водички. І щоб було українською мовою. Ви всі згідні? Всі згідні.
У П Ц, вона входить в Московський патріархат. Як ми можемо це підтримувати? Наші діти гинуть. У мене внучок воює. Як ми можемо це підтримувати?
Ні одна півча не знає «Отче наш» на українській мові, а в нас гинуть діти, хоронять. Ми беремо других батюшків, щоб хоронили нам воїнів. Це нормально?
Для законного переходу, кажуть віряни, вони, як і належать, провели наприкінці грудня загальні збори, за висловилась більшість зо триста людей. Незгодна, кажуть, була очевидна меншість.
Батюшкові перед усім народом, перед усім селом було запропоновано: будь ласка, разом з людьми переходьте, працюйте. Він відмовився. Він не захотів. Він навіть не дочекався голосування. Він разом зі своїми двадцятьма людьми, які його підтримували, вон чоловік порахував, двадцять п'ять чоловік всього. Встали, вийшли з залу.
Після голосування люди подали відповідну заявку про перереєстрацію до ОВА, вважали справу вирішеною. Аж раптом дізнались про їхню церкву говорять аж у США. Конгресвумен від республіканців Анна Пауліна Луна зробила ось такий допис в Ікс.
Цього ранку я отримала відеозвернення від православних християн з Кузьмина, Україна, з проханням про захист, оскільки місцева влада має намір захопити їхню церкву, церкву, побудовану їхніми батьками та дідусями з бабусями. Ці незаконні захоплення мають припинитися.
Ось це відеозвернення, про яке пише конгресвумен. На ньому представники місцевої церкви У П Ц називають грудневе голосування за перехід незаконним І чомусь демонструють у своєму ролику кадри кількарічної давнини силових церковних протистоянь з інших регіонів.
Наша влада в країні не дозволяє нам молитися і забороняє і забирає у нас храми.
Особи, які не мають жодного відношення до нашої православної громади, організували збори без нашої волі, але від нашого імені вони проголосували за перехід нашої громади Української православної церкви до іншої конфесії.
Вони прийдуть за нашим храмом і заберуть його силою, а нас виженуть.
Аби почути аргументи вірян У П Ц, які поскаржились аж до Конгресу, їдемо в село на недільне богослужіння. В церкві зо два десятки людей. Службу тут справді правлять не українською, але це не російська, наполягають віряни.
Богослужіння в церкві завжди було, є і буде на церковнослов'янській та старослов'янській мові.
Віряни одноголосно заперечують будь-яку причетність до Москви і переконують, бажання односельців перейти до П Ц У їх утискає.
Сільське керівництво і влада хотіли, щоб ми перейшли в П Ц У. Ну, це зовсім дві різні конфесії. Ми родились, хрестились православні, тож не православна віра є.
Ще й не, не неабиякий великий утиск. Поки що ми відстоюємо себе, то ми так і ще молимося тут в нашій церкві. Ми тут хрещені, ми тут вінчані, ми тут відспівуємо своїх е, е, померших. Ми хочемо мати свою церкву.
Нас хочуть з храму вигнати. Після того, як була оголошена війна, наш митрополит Онуфрій засудив дії їхнього Кирила. І тоді вже був перший собор. І це вже є те свідчення про те, що наша Українська православна церква є незалежною.
Скажіть, будь ласка, чи парафіяни моляться за здоров'я Кирила?
Ні, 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 ви що?
Ні, ні, вже багато років не моляться.
Тут кажуть, люди, які на зборах висловились за перехід до П Ц У, не мають жодного відношення до їх села Кузьмин. Понаїхали з навколишніх. А отже, збори не мають законної сили та відкидають усі звинувачення і небажання відспівувати військових, і зв'язок з країною-агресором.
Кожен раз батюшка зачитує за здоров'я живих воїнів і за упокій загиблих.
В тому році на асфальті кругом на всьому селі було написано «Геть московського попа». Я не московський. Я прожив тут тридцять три роки.
Вони мене всі знали. Я їх всіх хрестив, хоронив, сповідав, переживав з ними різні скорботи і радості. І за тридцять три роки я став російським. Я ж не став російським. Я українець, наша громада і я. Ми не порушуємо законом України. Ми допомагали воїнам, ми багато допомагали. І купляли генератори, і дрони, на машини давали. Я особисто в своєму, в своєму домівці, на своєму хазяйстві зробив тисячу окопних свічок для потреб воїнів. Від нас хочуть, щоб ми перейшли в Православну церкву України. Чому я маю переходити? Ми молимося у своїй церкві і маємо свою церкву. Ми хочемо миру, вони святкують свої свята, ми святкуємо свої свята. Є села, в яких по три конфесії живуть всі мирно. Будь ласка, живімо.
Щоправда, як це зробити в одній єдиній церкві, що є в Кузьмині, ані в П Ц У, ані в У П Ц не знають.
В Кузьміні один храм. І жителі села Кузьмин до цього храму ходили всі практично. З чотирнадцятого року відійшла одна частина парафіян. З двадцять другого року відійшла інша частина парафіян. Коли жителі громади, воїни, які віддали життя своє за волю і незалежність України, загинувши на Сході, не були відспівані у Кузьмінському храмі, а відспівували їх у Красилові. І ось після того члени, жителі громади звернулись про перехід до Православної церкви України. Було зібрання у селищному клубі, де одноголосно всі, хто був присутній, проголосували про перехід. На сьогоднішній день ще установчих документів немає на руках у членів даної громади. Жодного силового захвату храму не було і передачі ключів чи власності не було також.
Зараз документи про перехід громади на реєстрації в ОВА. Тут кажуть, процес для них не новий. Після початку повномасштабного вторгнення громади Хмельниччини масово переходили з однієї єпархії до іншої. Це зараз процес трохи сповільнився. І щиро здивовані тим, що ситуація в Кузьмині вийшла аж на міжнародний рівень. В області близько трьох тисяч релігійних організацій, і від жодної не отримували скарг про якісь утиски.
Обласна військова адміністрація не втручається в діяльність релігійних громад. Із села Кузьмин до обласної державної адміністрації надійшло звернення із пакетом документів щодо перереєстрації нового статуту громади.
Документи перевірені, протоколи всі відповідають тим вимогам, про які диктує закон України, і у нас немає підстав для відмови в реєстрації.
Незгодним з більшістю тут пропонують або реєструвати свою громаду, або вирішувати суперечки в суді. Який шлях оберуть у Кузьмині та як, зрештою, віряни поділять єдину сільську церкву, стане відомо вже наприкінці січня. Саме тоді будуть готові реєстраційні документи. Обидві сторони конфлікту наполягають, що зацікавлені виключно у мирному врегулюванні. Тетяна Сивоконь для Радіо Свобода.